Так, я дякую, що ви з нами залишаєтеся. П'ятниця, п'яте грудня. Сьогодні ми всіх вас і для всіх вас пропонуємо рубрику «Київ мистецький». Багато чого говорити не буду, тому що більшість мешканців всієї України, а й кияни, хтось вже по кілька разів були у музеї Михайла Булгакова. Сьогодні за кілька секунд ми також вкотре запросимо, щоб ви прийшли, подивилися і взяли участь у цікавих подіях і закладах, які будуть відбуватися найближчим часом саме у музеї Михайла Булгакова. У нас у студії дуже рада вітати Людмили Губіанурі, завідувача літературно-меморіального музею Михайла Булгакова, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Всім дякую. Взагалі тиждень досить активно телефонували. І сьогодні приємно вас слухати. Я хочу, щоб у цьому блоці ви теж телефонували. І цей музей дійсно, він визнаний одним з найкращих. Він входить у двадцятку найкращих музеїв світу. Є що подивитися. І дуже приємно, що музей насправді це не просто музей, де приходиш і можна побачити, ну, так звані раритетні речі. Музей живе і сучасним життям. Зараз ми поговоримо, яким чином це відбувається. Тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Рада вас бачити.
Я також.
Пані Людмило, дійсно приємно і поговорити. І я, от, знаєте, якось е, е, і для себе сама, насправді, от якось ми започаткували там три роки тому, коли почали музеї запрошувати. І я навіть для себе от той якийсь стереотип, який у мене навіть побутував, що музей – це щось, вибачте, ну, перепрошую, від якогось запаху такого вже старих речей, правда. Ну, я думаю, що у багатьох такі є стереотипи. І до моменту того, що ти приходиш, ну, що тобі можуть музеї показати? Ну, покажуть, розкажуть. Якось музей не жив, не жив. Він був, але не жив. А зараз музеї змінили от тактику свою. І, зокрема, музей Булгакова, у вас стільки подій різних відбуваються, які стверджують, що так, це музей Булгакова. Це музей, який відповідає періоду життя Булгакова у Києві. Все, але і події цікаві відбуваються. Це, я так розумію, що це важливо для музею на сьогоднішній день, щоб втримувати і пальму першості, тому що дійсно приємно, що в двадцятку потрапив музей. От такі заходи, наскільки вони важливі для, взагалі для всіх музеїв зараз?
Розумієте, те, що ви сказали, це абсолютно була така ситуація за радянські часи, тому що за радянські часи у людей було небагато інформації. Дуже важливо було купити якийсь каталог, якусь книжку. Люди ходили до музеїв саме за інформацією. Ви пам'ятаєте, люди приходили з папірцем, з бумажкою, записували, яка карти-, яка картина, і хто намалював, і там холст, масло, таке-таке. Але зараз люди, людям не треба, не треба ходити до музеїв за інформацією. Абсолютно не треба. І тому музеї дійсно змінили свою е, тактику. Зараз у музеїв абсолютно інші е, місії. І це стосується не тільки нашого музею, а абсолютно всі музеї, а я дуже багато в Україні знаю музеїв, особливо в Києві, музеї, які проводять настільки багато різних проєктів, що головне, щоб у людей було час і було бажання відвідати ці музеї. В нас ситуація була така, коли вперше ми почали м, почали, почали працювати в нашому музеї, у нас була задача, те, що потім вже стало називатися таким модним словом місія, це розповідати е, про життя та біографію Булгакова е, київського періоду. Тому що Булгаков всесвітньо відомий письменник, і мало хто знав, а це було кінець е, м, е, вісімдесятих років, е, що більше половини життя Булгакова пов'язана саме з Києвом. Люди знали, що він десь там народився в Києві і все. А тут біль-, більше половини його життя. І тому ми саме цим займалися дуже довго. Там семінари, книги, виступи, м, конференції, все це ми робили. Але з часом ми, е, побачили, що м, коли ми займаємося Булгаковим, ми, звичайно, займаємося його родиною. Ми займаємося саме тим часом. І ми, м, зрозуміли, наскільки інше життя було у людей, які були абсолютно різні інші, е, родинні традиції. У нас же з-, сьогодні з вами такі, як я називаю, такі фастфудні відношени, відносини. Ми, а, фастфудні, фастфудні, абсолютно, абсолютно, тому що ми зранку, що п'ятнадцять хвилин, ми щось дитини кидаємо там її до рота, е, даємо якісь їй гроші, і дитина пішла.
Навіть, навіть відносини, да? Ну, так, так, так.
І ввечері зустрічаємо, щось там у щоденнику підписали, і все. А люди не боялися, так, ну, ну правильно, так.
Це такий вислів фастфудні, супер, треба зап... Угу.
А люди не боялися бути разом, е, з, зранку до вечора. Люди, е, розуміли, що вони, е, мають разом святкувати, бути разом і в горі, і в радості. І це, і цьому треба вчитися. Сьогодні, коли родина від'їжджає у відпустку, вони перші дні сваряться, тому що вони не знають, що їм разом робити. Вони не знають, вони чужі. І саме тому ми стали ці, м, традиції, е, відтворювати в музеї. Зараз це називається таким модним словом, як майстер-клас, а десять років не, ну, ніхто так не називав, тому що коли мама з дитиною щось разом робить, то це не майстер-клас, звичайно. І ми почали саме так, е, запрошувати дітей, запрошувати батьків. І в нас, ну, таким часом за десять років з'явилось багато проєктів, коли родини вже перестали боятися, ем, бути разом, і вони приходять до нашого музею, і на наші музичні журфікси, і на наше чаювання, да, на музичне ж-, на чаювання.
О, журфікси ще у вас там. Угу.
Зараз у нас, м, з'явил-, з'явилися нові проекти, дитячий проект, який називається «Булгаківські збіговиська». Е, та, та, так, так.
Булгаківське збіговиська.
Е, тому що, ем, того часу не було ніяких гаджетів, і зрозуміло, що коли родина збиралася разом, а мама Булгакових, вона була дуже така сурова жінка. Вона, так,
О, я думала, що вона б точно гаджетів, навіть якщо б вони були, мама Булгакова б гаджети повикидала.
так, так.
Вибачте, що так говорю, але...
Її не випадково називали, е, шутливо генерал-губернатором.
Ага.
Е, і вона робила так, щоб ввечері, коли родина збиралася, вони читали якусь книгу, яка вголос, яка бу-, яка була б цікава всій родині.
Угу.
І кожний день там міняли мови, на яких ці книги читали. Так. І, звичайно, тому це було, ну, книга це було все. І Булгаков був сформований як читач саме в Києві. І його смак також був сформований саме в, у Києві. І цей проєкт Булгаківський збіговиський присвячений саме дитячим письменникам України. Ми запрошуємо до нас дитячих письменників. У нас, ну, багато були там і Фалкович був, і Сашко Дерманський був, і Зірка Мінзатюк була. Е, діти, чому це цікаво? Тому що ді, або,
Діти приходять, ви мені скажіть, те, що письменники — це супер, вони мали, а дітки йдуть?
діти, діти приходять, тому що, ви знаєте, ну, вони ж не знають, що бувають живі, живі письменники, розумієте?
Ну да, вони якось звикли.
Так це ж цікаво побачити вживу письменника, який пише. І коли письменник вміє спілкуватися з дітьми, це завжди дуже цікаво.
Угу.
Вони грають, вони задають питання, вони читають свої вірші, вони готуються до цього. Спочатку у нас там було там по десять дітей, а останнього разу це було вже, було вже сорок-п'ятдесят, з батьками вони проходять. Це такий дуже у нас раз на місяць у нас є такий е, проект.
У нас ще м- вже мен- мало часу, є щось, бачите, час дуже швидко, швидко спливає.
Та-так.
А я знаю, що дванадцятого грудня у вас цікава подія. По-перше, дев'яносто років роману е, «Біла гвардія», і ви цій події, ну, цій даті п- теж і цілий захід присвятили, я так наскільки розумію. Розкажіть, що буде відбуватися в музеї дванадцятого грудня?
Ну, я не знаю, що з цього вийде. Ми запрошуємо людей.
Та вийде класна штука.
<laughs> Ні, ми запрошуємо людей, я не знаю, прийдуть чи ні.
Я знаю, що вийде не фастфудна штука.
<laughs> Ні, ні, абсолютно так, абсолютно.
Оце праве, оце так.
Тому що е, це цікава подія. Ми розповідаємо е, саме, як з'явилась Біла гвардія. Е, цей роман цього року був страшенно актуальний.
Угу.
І я багато давала інтерв'ю саме з цього приводу. Е, Крім того, починаються події. дванадцятого грудня починаються події Білої гвардії. А закінчуються події Білої гвардії це в ніч з третього на четверте лютого. І весь цей час ми проживаємо події, те, що трапляється в домі. І коли молитва Єлени Турбіної перед, перед іконою Богородиці, і коли поранений Олексій Турбін з'являється у домі.
Угу.
Все це ми переживаємо. Я хочу сказати, що дванадцятого грудня ми, ми будемо така спеціальна екскурсія, тому що є у нас такий відомий композитор Вікторія Польова. Вона спеціально для нашої експозиції написала музику. Це навіть навіть не музика, це звуки, які, які пов'язані з романом «Біла гвардія» і з життям будинку.
Щось мені так трошки моторошно стало.
Так.
Ви так говорите, якось одразу картинка якась, ну, невеличка, але ж.
Так, так. Це, це дуже цікаво. Наприклад, я вам скажу, що коли ми заходимо в першу кімнату, вітальню, а там у нас завжди е, вечір, і ви чуєте, як звуки зими.
У нас зараз був дзвінок. Звук дзвінка, він з'являється в ефірі.
Так.
Говоріть. Ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
У мене конкретне питання. Власне, мене цікавить, що письменників і поетів часто називають совістю нації, народу. Наскільки це було характерно для Михайла Булгакова і, можливо, для, наскільки для нього було важливо єдність і
Так, зрозуміли, дякуємо. Півтори хвилини залишається, прошу.
Ну, Булгаков був, звичайно, людиною гідною. Недарма майже всі люди, які пов'язали за радянські часи, пов'язували своє життя з поняттям свободи, вони всі виросли на творах Булгакова. Абсолютно всі. Не випадково Булгаков був страшенно довго заборонений. Всі е, твори, які принесли йому славу, були надруковані після його смерті через тридцять-сорок років. Тому, звичайно, Булгаков, який, ну, в нього була можливість стати страшенно відомим, у нього були дуже конкретні пропозиції. Булгаков на це ніколи не йшов. Я вам скажу більше, немає жодної підписи Булгакова перед зверненням, коли треба було здавати людей чи називати прізвища. Ні, до сьогодні, до сьогодення не знайшли, не знайшли ні, ні жодного документа, який підтверджує, що Булгаков щось підписував. Він, звичайно, був дуже гідна людина, це так.
Так, все, час вичерпано, на превеликий жаль. Ну що, просто дуже коротко можна сказати, Андріївський узвіз тринадцять, будь ласка, приходьте.
Так, прошу.
Всю інформацію там отримаєте. Все. Насправді краще такі речі побачити. дванадцятого грудня, дійсно, вже так цікаво навіть стало. У нас у студії у цій годині ми завершуємо, була Людмила Губіанурі, завідувач літературно-меморіального музею Михайла Булгакова. Вам не кажу до побачення, ми побачимося о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Не перемикайте, будьте з нами.